У Тернопільській обласній бібліотеці для дітей трапився скандал. У семирічного Святослава з Харкова вимагали заставу за дві книги, обґрунтовуючи це тим, що він переселенець. Про це розповіла мама хлопчика Катерина Посохова. Керівництво бібліотеки вимагання грошей заперечує.
Ви можете взяти до 5 книг, за кожну залишити по 300 гривень застави. Я ж продовжувала допитуватися, що це за гроші, чому така має бути застава, ніколи таким не стикалися. Бібліотекар сказала, мені просто сказали так робити. Я, каже, зараз покличу керівництво. Я, каже, не знаю, мені просто сказали так робити, брати саме з ВПО.
За словами Катерини, її син раніше користувався послугами міської бібліотеки. Тоді жодних нарікань не було. Як тільки звернувся до обласної, Святослава звинуватили у підозрі, яке звучить як псування книг.
Стоїть дитина моя і кажуть, от він може написати в книжках «Слава Росії». А ваші взагалі, знаєте, скільки книг у нас потягли ваші? Я кажу, які це наші, по-перше, ми ж всі, наче українці, всі рівні, всі однакові. А по-друге, ні, він не може написати «Слава Росії». З чого б це він таке робив?
Мати хлопчика каже, Святослав та його родина зареєстровані у Тернополі. Незважаючи на це, черговий візит до бібліотеки, аби здати неушкоджені книги та взяти нові, обернувся наріканнями щодо переселенців.
Вийшла директор і повторилася просто ровно та ж ситуація. Ми знову прослухали всі історії про поганих переселенців. Це все в доволі такій експресивній формі. І це все знову, коли діти йдуть потоком, беруть, здають книжки, ні до кого жодних питань. Чому ми опинилися в цій ситуації знову? Ви тимчасові, ви проїздом. Це нам вирішувати. Ми не проїздом, ми не тимчасові, ми обрали жити тут. І, власне, ми хочемо, щоб до нас було відношення таке саме, як і до всіх.
У свою чергу директорка бібліотеки Надія Новіцька категорично відкидає усі звинувачення. Каже, грошову заставу за книги не вимагала, адже хлопчик вибрав літературу, за яку не потрібно було платити.
Хочу сказати, що перша неправда. Дитина отримала у нашій бібліотеці 3 квітня дві книжки без грошової застави. Дитина прийшла до нас з батьками 16 квітня, одну книжку здала, іншу книжку продовжила і отримала ще одну книжку в стінах нашої бібліотеки безкоштовно, без застави.
Директорка додає, що грошова застава діє лише для книг, представлених в обмеженій кількості. Такі правила стосуються як місцевих жителів, так і внутрішньо переміщених осіб. Свої твердження аргументує законом України про бібліотеки і бібліотечну справу.